Остогидли, обридли свинячі стручки, і зневіра іржею з'їдає, а душа, о, як важко без батька свиньми, серце відчай, як бритвою крає. А колись в домі ріднім достаток, краса, батько добрий і їжі доволі. А усьому хто винен? Звичайно, я сам пропадаю на людському полі. Встану я і до батька рішуче піду, буду наймитом, та не без хліба, а можливо, прощення у нього знайду. Серце батьківське добре, не крига. Йду додому, а серце чомусь замира. Страх, мов льодом, пронизує: Отче. Я згрішив проти неба і тебе, пробач. І я за наймита буду охоче. Але що це? Любов'ю своєю мене пригортаєш до серця приблуду. Недостойний торкнутися тату тебе, вже не сином, а наймитом буду. Та не дав закінчити той лемен отець, бо простив і гріхи, і образи, і тебе ще чекає в любові Творець. Що, відмовиш наступного разу? Не жартуй, не мудруй, блудний сину, дарма, бо ціна цього надто висока. З Богом радість, без нього пітьма, і тривожно душі й одиноко. Амінь.